Дивіться, це словосполучення запровадив я, партію ухилянтів, але мені здається, що багато людей його трактують помилково.
Угу.
Коли я писав про партію ухилянтів, яка є в нашій країні, я не мав на увазі, що це прям політична партія ухилянтів в лапках. Це, скажімо, як середовище, як знаєте, там, я не знаю, партія собачатників і партія тих, хто полюбляє котів, скажімо.
Угу.
Це не означає прям політичну структуру партії ухилянців. Це скоріше середовище тих людей, які звикли навіть на четвертий рік війни не перетинатися з війною, звикли до думки, що воювати повинен хтось інший, звикли до того, що ухилятися від призову, викидати повістки, не оновлювати дані – це для них цілком прийнятна етична модель поведінки. І е, цих людей достатньо багато, і деякі політики, відчуваючи, що є запит на адвокацію подібної політичної позиції, вони починають загравати з цією аудиторією. Ну, скажімо, Олексій Гончаренко так робить, який каже, що а, потрібно взагалі там а, знищити Т Ц К і залишити лише рекрутинг.
Угу.
Хоча рекрутинг, він а, дає там п'ять відсотків від загальної потреби Збройних сил в людському капіталі. Це, скажімо, якийсь там Олексій Арестович, який пише пости, як людям, які ухиляються від призову, відповідати після війни ветеранам, якщо ветерани запитають, а чому ви не були в армії. Це якісь там, я не знаю, там Мирослав Олешко, Анатолій Шарій і усі ці а, люди, які втікли за кордон і звідти працюють на Росію, а, зокрема через те, що намагаються знищити процес мобілізації і послабити українське військо. Тобто це не партія ухилянців, як прям от в лапках, як назва політичного об'єднання. Це скоріше як назва середовища.
Угу.